Привіт, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні я знімаю знову з Ірою Таламою. Ми знімаємо сьогодні сліпі затести від Тетяни. Тетяна наша парфумерна подружка, ми її всі любимо і дуже знаємо. <laughs> Таня нам подарувала ось такі кулончики, дивіться, ми тепер як ми з Тамарою ходимо парою. І прислала аромати на сліпі затести. Так що ми, як завжди, нюхаємо, розказуємо і дивимося, що то за аромати. Так, починаємо з першого.
Всім привіт! Друга частина буде на моєму каналі.
Так, ми зараз знімаємо першу частину сліпих затестів від Тетяни, а друга частина вийде, як завжди, на каналі у Іри. Так що всі посилання я вам залишаю, переходьте, дивіться, підтримуйте, розвиваємо український YouTube і витісняємо російськомовних блогерів з нашого простору. Висказалась. Номер 1. О, які тут класні ті розпилювачі.
Такі як пробнички.
Та, і розпилювач класний.
Розочки. Розочки.
Троянда.
Ой. Слухай, мені сьогодні подобаються рози. Сьогодні на сьогодні дощ такий падає і.
Мені також подобається. Це люксовий аромат жіночий.
Угу.
І мені здається, це щось із хлої.
Ну, я не дуже спец по розах, але
Це така чиста роза з пральним порошком. От така чиста, свіжа мені. Тобі ні?
тобі є тут правильний порошок? Ну, мається на увазі скрипучість є, чесно, ні?
Ну, така... Ні, ну не скрипучість, а от така от чистота, може якась мускус білий такий.
Ні, мені тут якісь трохи пряності такої, але то що сама роза може бути така. І якоїсь ванільки в базі, може, дерев'яшок трошки.
Ну він солодкий, солодкий трояндовий, і мені він прям чистий.
Але це аромат про троянду.
Може білий мускус, може якась...
Може, щось таке.
Що ще хотіла сказати про нього і забула вже, що хотіла.
І ще щось є.
Кедр. От така база, от звичайний люксовий аромат, там де в базі кедрики, може, правда, якісь сандали, дерев'яшки, троянда, білий мускус чистий.
Дерев'яхи якісь є.
Мені подобається такий носибельний, приємний аромат.
У мене вже тут в скроні починає. Але тут ще щось є, крім троянди, це тепер. Мені от на старті було троянди більше, ніж зараз.
Зараз ще щось лізе якась.
Ірис. Не, нема ірису або фіалка, ну щось пудрове таке. Може, фрезія. Вологість така.
Я така, типа, знаю, як фрезія пахне. Але взагалі симпатично, такий.
Мені здається, це фрезія починає виходити, і вона трошки як волога, така акварельна.
Зеленца звідки? Чи то троянда така з зеленцою, типу, як буває з цим.
Не знаю, може якась зеленуха є, може якісь зелені ноти.
Але троянда така молода. Сама троянда така не.
Та. Може тут лічі є, до речі.
Я більше люблю. Да, щось може бути в таке. От якась фруктинка мені така свіжа тут лізе.
Та.
Але загалом симпатично, такий.
Ну, таких ароматів багато.
Угу.
Я одразу пригадала Juliette Has a Gun. Не Романтіна, а який Куркжан робив з трояндою із лічі. Або це Хлоя. Клоя. Мені подобається. А у Джо Малон може таке бути?
Мені симпатичне.
У Джо Малон може ще таке бути.
Я не шарив цей. Але гарний і гарно зроблений. В мене нема претензій, крім того, що я не люблю троянду.
Та? Просто приємний, мені здається, носибельний аромат на кожен день.
Угу. Так. Але немає що більше сказати про нього.
Мені подобається.
Так як Альона пшикає від лаванди, я п'ю каву.
Дивимось.
Мені в каву не напшикати.
О, тут все так можна відірвати ручками. Це Balenciaga L'Essence. L'Essence. Ой, я не навчилася таке читати. А парфюмер Олівер Польш. Я люблю цього парфумера, до речі. Належить до групи ароматів квіткові зелені. Так, ноти. Лист фіалки, фіалка, ветивер, зелені ноти, кедр, сандал і пачулі.
Це акорд.
А де троянда?
А де троянда?
<laughs> А де троянда? А де фрезія?
Магія. Ну, але зараз тут воно реально вже так не пахне трояндою.
Зараз фіалка, та.
А на старт стартанув він чистою трояндою.
Гарно.
Да. Допридумали, називається.
Ну та. Перший блін комом. Перший млинець нанівець.
Зараз мені тут Даша вискочила і поправила тебе.
Два. Точно.
Твоїм же голосом.
Так, номер 2.
Ой, я таке люблю.
Ні.
Ой, клас! Мені подобається.
То якийсь румбамбар.
Серйозно?
Чим тобі пахне?
А мені більше в сторону Insolence з такою фіалковою пудрою. Це Герлен, мені здається, зробив.
Може бути.
Ой, ну це клас, мені дуже подобається. Ну, може, це якась версія Insolence, ту, яку я не знаю, щось старе і зняте, і дуже гарне.
А мені не дуже. Знов якісь фрукти червоні, типу лічі якогось.
Червоні ягоди, а в Insolence є червоні ягоди, фіалка та...
Або ягоди, да. Та?
Ні, ну це не Insolence, він розкривається інакше. Але дуже гарно, боже. Оце я таке люблю.
А я ні. Ну, Таня знає, що в мене смак зовсім інший, бо якщо я говорю, що мені аромат не подобається, Таня завжди каже, що хороші сапоги треба брати.
Мій буде.
В мене з нею зовсім протилежні ті.
Буде мені від Левант. Ой, ну дуже гарно.
Ні, мені не це.
Тут прям така порошковість, от як в Insolence.
Угу. Порошковість є, але мені не подобається.
Ой, а мені дуже подобається, прям дуже сильно. Дуже сильно хочу флакон. Дай Боже, щоб це не зняти Insolence. Дивимось.
Щось, ну, всі ноти знайомі, але що я не можу сказати? Ну, це люкс.
Та, а може ні. <laughs> А може це нішенька.
Може ні. Нішенька, яка косить під люкс. Пахне як люкс.
Це Elizabeth Arden True Love. Божечки, я така рада.
Софі Гройсман. Да, це її персик, точно. Я думаю, що мені тут лізе. Я не люблю персики Софі Гройсман.
Ой, Боже. Це абрикос, персик, фрезія, зелені ноти, ірис, троянда, корінь ірису, геліотроп, конвалія, жасмін, сандал, ваніль, амбра і кедр. Яке ж воно миле просто.
Мені взагалі подобаються аромати Elizabeth Arden. За свою бюджетну ціну це гарні композиції.
Гарний бренд. Та, мені теж подобається.
Ну і Софі Гройсман, звичайно,
Я не знала цього аромату, але я дуже здивована і я дуже сильно рада.
великий ніс. Він мені тому і не подобається, тому що тут є персик від Софі Гройсман, а я його не люблю.
А мені подобається. Я рада, що це не Герлен. Сьогодні замовлю флакон. Ой, ну дуже гарний аромат.
Ти поноси цей від Леванта, тоді замовляй флакони.
Я його поношу, бризну сьогодні і буду кайфувати.
О, тепер я аж ірис почала чути якийсь. Там є ірис? Був ірис?
Корінь ірису був, так.
Тепер аж чую, тепер мені вже пом'якче.
Номер 3.
<clears throat>
Ой.
О! <laughs> Це моє.
Це не моє.
Ох, клас! Шкіри, дими, знов амбра, все. Правда, я не можу відрізнити, ну, не відрізню.
Та, тут... Я знову тут чую багато амбри, і я чую алкогольність.
Угу. А може тут ще стартує з блотерів, ні?
Спиртячок такий.
Бо я спиртячок всіх чую на старті.
І чорнослив. Чорнослив відчувається.
Угу. Це може той Хемінгуей, ні? Чи то ти знаєш, які бази в цього? Він чорносливовий мені.
Не знаю, не знаю.
Але мені це подобається. Це, коротше, спеції, може бути якась, не знаю, кориця.
Кардамончик.
Кардамончик мені більше свіжий, а це прямо такі.
Це не гвоздика точно.
Що там ще крім кориці? Кориця. Ні, не гвоздика.
Коріандр.
Може, і кориці нема, але це от спецієвий, теплий, запудрюється, значить там 100% якась амбра, сандал, ваніль.
Та, тут амбра, ваніль, ладан, дерев'яхи якісь, може навіть ут якийсь такий.
Оце от і піддимлене, воно може бути ладан, а може і. А може, я якраз хотіла сказати, так.
Ні.
При тому, що я не відчуваю тут, якщо це, ну, там ут, то якоїсь може, там, якщо є троян, ну, в крайньому разі, це, типа, не шафрозуди оті, що я не люблю. Але мені це дуже подобається. Це от знов запахло осінню. <laughs>
Так, це осінній аромат, такий теплий.
Зараз пахне прям такою, знов мокра, згорівша деревина.
І шкіра. Мені тут і шкіри багато, і амбри багато, і деревина.
Угу. Мені дуже нравиться. Таня мені догодила.
Добре, що в нас смаки різні. От я завжди кажу, ми з Ірою ніколи не посваримось, тому що в нас і за аромат, я маю на увазі, <laughs> тому що в нас різні смаки на аромати.
Прикольно, як то зразу такі, я така, о, Альона така, о.
Це 1740 Marquis de Sade, Histoires de Parfums.
Це Histoires de Parfums. Ну, це їхній.
От в мене жодного аромату від цього бренду нема, щоб мені сподобався.
Мені багато чого не... Той же ж легендарний Мулін Руж я не люблю, але саме через помадну троянду я його не люблю.
От Мулен Руж мені подобається, але на собі носити я не можу.
Ну от.
В мене якась... От вони на мені розкриваються такою базою приторно-хімозною. Всі аромати причому. Навіть якщо спочатку це свіжий такий зелений аромат, він все одно на мені розкривається хімозною солодкою базою.
Але Таня, я знаю, що дуже любить цей бренд, це її улюблений. Вона мені, до речі, присилала навіть оцей Not Blue Bottle.
Так.
Мені не зайшов, я не змогла його носити.
І він на старті був божественний просто, а потім в базі він мене так задушив цією пилючністю.
Та, конвалії такі. Угу.
Але Хемінгуей в мене є від Тані я ношу, від Альони в мене є цей. Я забула, як називається.
Так, 1969.
Персиковий.
Так, тут по нотах. Полин, бергамот, пачулі, кардамон, коріандр, безсмертник, шкіра, французький лабданум, елемі чи елемі, береза, ваніль і кедр з Вірджинії.
Береза ще підгорає. Угу.
Взагалі не моя піраміда. <laughs> І аромат також не мій.
Моя. От тепер чути кардамон.
Та.
Свіжинка вилізла, а на старті я його не чула зовсім.
Ну, було щось таке. Спецієве. Так, це було 3. Тепер 4.
Поки Альона наносить, я так, типу, цікаво, що там, що там.
О! О! <laughs>
Так, це фіалочки.
Це фіалочки. І що ще? Фруктики якісь. О, ні!
Оце мені більше на Інсоленс похоже, ніж то, що ти казала спочатку.
Також схоже, але ні, мені вони різні.
Ірис може тут і ірис, і фіалочка бути. В принципі, оце мені подобається.
Ірис, фіалка і персик якийсь, або якийсь екзотичний фрукт.
Оце пудра прям.
Пудровий, так. Ой, знаєш, він мені пахне пилком квітковим, жовтим.
Ой, це класно, це пахне прям пудрою. Мені ні. Да, може бути якесь.
Жуйка. Це тубероза або жасмін.
Це не липа якась?
Може, ну ось пилок такий квітковий, може липа. Мені здається, це тубероза і якась тіарешка або моної.
Альона говорить, тубероза мені так. Тубероза, маної, маної є, маної, все чуєш, сказала.
Я люблю таке.
Але загалом класний аромат.
Ой, я дуже люблю таке.
Я не скажу, що я прям дуже люблю таке, але мені взагалі це пахне такою пудрою, такою, як я люблю.
Жуйкою.
Не чую жуйки.
Якщо я чую жуйку, то це більш гарантовано, що там є тубероза.
Гарно.
Або навіть лілія тут може бути, але така...
Ні, ну хіба така, що я не чую. Не чую.
А мені здається, я навіть можу знати цей аромат.
Чую якісь пудрові, типу, навіть скорше іриси, ніж фіалки. Може, на старті був трошки фіалки.
Пудри. Так, він пудровий, він такий...
Гарний.
Так, він такий пудровий, квітковий.
Може, і фруктинка якась є.
Ну тут або якийсь легкий персик, або лічі ж знову.
І ванілька.
Ось таке щось солоденьке і м'яке.
Угу.
Тобі лічі солоденьке і м'яке?
Ванілька.
А мені воно навпаки аж таке кислюче.
Мені лічі з кислин. А мені воно з кислинкою, але ніжне солодке і вологе якесь.
Ой, ну це от зараз пудра така якась ягідна мені взагалі. Я не знаю, ти там чуєш ще квіти. Може, вони там, звісно, є.
Ні, я чую туберозу або якісь білі, або жовті квіти тут точно є.
Але це мені подобається. Якщо тубероза, то така дуже-дуже акуратненька, от прям в замісі там не випираюча, ні нічого. От, воно, в принципі, зараз вже жуйково чую.
А може це якийсь жасмін, ну щось таке.
А, класний.
Мені сподобався.
Мені теж. Але забирати не буду, бо не настільки.
Я таке люблю. 4.
Але цікаво, що це.
Та, цікаво. Acqua di Parma, Blu Mediterraneo, Mandorlo di Sicilia.
Що це?
Я щось здивована.
Мигдаль.
Я щось здивована, людоньки.
О, тепер я вже і мигдаль чую. <laughs>
Ой, то не він, де він?
Оце мигдалева пудра. Ну, не ірисова, а мигдалева, але це не цей.
Я знаю цей аромат, він мені морозивом пах, а зараз він мені не пахне морозивом.
А мені пахне.
Зелений мигдаль, зірчастий аніс, апельсин, бергамот, білий персик, іланг-іланг, жасмін, бурбонська ваніль, бальзам толу, білий мускус і кедр. Він мені раніше пах морозивом, а зараз мені пахне більше...
От іланг з цитрусами разом дають bubblegum.
Та, от...
Тому ти і почула ту туберозу.
Ну, гарний.
Угу. Гарний. Пахне смачно. От прям смакота.
Та.
І він такий текстурно пудрово щільненький. Ну, це мигдаль, значить, такий. Раз там іриса нема солодкого.
І п'ятий аромат.
Всякого красивого нам поналивало.
А після такого нам потім мучайся і шукай ті флакони на барахолках.
Знову якісь фрукти.
Ой, знову мені подобається.
Мені не дуже. Не то, щоб мені не подобається, але просто, ну, от, все на одно лицо.
Фруктики. А я навіть банан якийсь чую. Банановість.
Фруктів, да, фрукти якісь.
Фруктова корзинка екзотичних фруктів з бананами.
Так, я так відсуваюся, мене той світить лампа.
Ананаси, банани. Банани, кокоси. Ні, кокосів тут нема. Тут мені банани і ананас чомусь. І він такий м'який, от саме як м'якіть банану, такий, та?
Може бути, ну є якась така тропічність.
Як смузі з банану. Ну, то знову білі квіти і фрукти. І якась солодинка, може ваніль, може боби тонка, щось таке солодке.
Троянди не чуєш там?
Поки не чую. Чую я білі квіти, може знов жасмін.
Може, то я вже собі.
Не знаю, що про нього сказати. Я теж чую все, що ти сказала. Фрукти якісь умовні в кучі, але теж є якась тропічність, може не банан там прям, я не знаю. Чи знаєш що аромати з бананом?
Я знаю аромати з бананом. У Хотоса є гарні банани, два.
Вони до мене ще не доїхали.
А, ну послухаєш, в нього гарні банани, прям натуральні.
У Хотоса гарні банани.
У <laughs> Хотоса гарні банани. А, у Профумі Дель Форте є з бананом аромат, який я ніяк не можу купити, тому що він зник у нас в Україні.
Мені не подобається якась нота. Одна. Одна, яка мені от всі банани псує.
Мені все подобається.
Але він такий, навіть якщо там є ваніль, то її мало, він солодкий за рахунок фруктів, не з цукром.
Та, дуже-дуже. Та. Ну, мені таке подобається.
Такий свіжачок.
Для мене це такий домашній аромат, щоб закутатися в білу м'якеньку ковдрочку і себе гарно так комфортно почувати. Він трошки свіжий, такий білий, чистий аромат.
Так, свіжий. Він такий літньо-фруктовий.
Але він солодкий і він не свіжак.
Ні, ну, але не свіжак цитрусовий, а я маю на увазі, що цей чистий, да.
Тут чисто такий квіткова чистота.
Але мені щось тут не подобається.
Ну, гарно.
Може, якась водяниста нота є. Що то може давати таку водянисту? Якісь лотоси, фрезія, от щось таке.
Фрезія.
Отут мені та водянистість не нравиться.
А мені нравиться. Мені нравиться таке.
А мені не нравиться.
Ну, знову ми поділимо все і вийде в нас нормально. Так, п'ятий аромат відкриваю. Ну, дякую. Валентіно Ассолюта Валентіно. Це знятість. Де мені тепер її шукати?
Олів'є Кресп. Трюфель.
Трюфель, персик, бергамот, ваніль, тубероза, італійський жасмін, пачулі, дубовий мох і кедр.
Ну, персик.
Добре, що я тут пачулі взагалі не чую.
А що мені тут може не нравитися?
Ой, то не то.
Це мені цікаво.
Слухай, цей аромат, що тобі сподобався, він мені зараз пахне, не скажу чим. Не...
Мені не.
Сказати?
Чим?
Нечищеними зубами.
Боже. От я тепер ж не зможу носити його.
Вибач, та не слухай мене. Ну, я не знаю, яка Валентина ця гарна, Ассолюто.
Нема у мене такого. Да, гарно.
А де тепер її шукати? Вона знята. Дякую, Тетяна, вам.
Що мені може тут не подобатися? Персик хіба що.
Але персик вже тут від Олів'є Креспо.
Гарний аромат. От мені у Валентіни...
Земляний. Земляний. Ну ти чула тут земельку, ні?
Ну, поки не чую, може на шкірі вилізе. Мені у Валентіни все подобається. Ну, у Валентіна ось ця лінійка саме Валентін мені дуже подобається. Вони її зарази познімали, я не встигла нічого купити. Я хочу собі пудре Валентіну, це оцю захочу.
Нічого не пробувала ні разу. Ні разу не пробувала.
Вони просто класні. Ну що, ось на такій сумній ноті, тому що я плачу по Валентіну.
Що, чого ти плачеш постійно відео?
Ми будемо закінчувати, але продовження вийде на каналі у Іри. Ми ще зараз знімемо другу частину цих сліпих затестів від Тетяни. Тетяні дякуємо за класні подарунки і за чудові аромати. Я прям дуже довольна, тому що мені аромати в більшості сподобалися. Залишайтеся в безпеці, бережіть себе, будьте здорові. Слава Україні!
Героям слава.